Друзі, всім привіт! Якщо ви полюбляєте піцу, рекомендую вам спробувати ще ось таку дуже смачну запіканку, яка не гірша, ніж піца, вона дуже смачна та соковита. Рекомендую вам обов'язково її спробувати. Отож, розпочинаємо. Картоплю чистимо, натираємо на великій терці і промиваємо під проточною водою. До неї вкидаємо перець, порізаний соломкою, цибулю, порізану четвертинками, петрушку, борошно, збиваємо яйця, виливаємо, солимо та перчимо за смаком і перемішуємо все до однорідності. Деко я застелила пергаментом і змащую трішки олією. Переміщаємо основу і рівномірно розподіляємо по деку. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять хвилин. Накрийте деко фольгою, та картопля краще приготується. Цибулю та шампіньйони кришимо невеличкими кубиками, обсмажуємо на рослинній олії до м'якості цибулі. Трішки солимо та перчимо за смаком. Куряче філе теж нарізаю невеличкими кубиками, трішки підсолюю та додаю приправу до курки. Перемішуємо. Вкидаємо її до цибулі та шампіньйонів і обсмажуємо до готовності курки.
Вона швиденько приготується, тому що дрібненько порізана. Начинка готова, можна виключати. Завдяки тому, що курка тушкувалася з цибулею та шампіньйонами, вона виходить дуже соковита. Дістаємо деко, обов'язково спробуйте, чи картопелька приготувалася, адже час запікання в кожного може бути різний. У мене готова, я вже скуштувала, тепер викладаємо начинку. Розподіляємо. Зверху посипаємо твердим сиром. Дрібненько кришимо свіжий кріп або петрушку. І поверх кропу кружечками нарізані помідори. Можна трішечки їх присолити. Ставимо знову в духовку на п'ятнадцять хвилин. Запіканка готова, лишилося лише дістати її з форми і порізати на порційні шматочки. Ось така вона в розрізі. Видно, що дуже соковита та смачна. Рекомендую вам обов'язково її приготувати. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!